Вітаю, шановних слухачів каналу «Основи сім'ї». Сьогодні ми продовжуємо наш проект «Біблійні подружжя», і на черзі в нас пара Яків і Рахіль. Історія цієї пари, історія їхніх стосунків описана в книзі «Буття» з двадцять дев'ятого по тридцять третій розділ. І, ну, там цікаві стосунки, цікаві стосунки. Тому вітаю, пані Еліна.
Вітаю вас, вітаю вас, дорогі глядачі. Так, у нас така сім'я дуже цікава, неординарна. Цікаво, чи ми знайдемо паралелі між тоді, от цією сім'єю, яка тоді жила, і зараз, сучасним часом, і проблемами сучасних сімей. Ну, почнемо з того, що Яків, як ми говорили минулий раз, він тікає від свого брата, він тікає до родичів, куди відправила його мати, до Лавана. Ось, бо ж він обманув, виходить, свого батька, обманув свого брата, і він тікає кудись від їхнього гніву. Коли він туди приходить, він зустрічає Рахіль і е, закохується в неї по самі вуха. Тобто він дуже, вона була дуже гарна жінка, зовнішньо гарна, вона була улюбленицею свого батька. От, ми бачимо, що ця дівчина, вона, напевно, звикла отримувати все, що вона хоче. Лаван бере свого родича на роботу, ось, і, звісно, вони домовляються, за що, за що ж вони будуть працювати. І домовляються, що вони будуть працювати за Рахіль, що Яків буде працювати за Рахіль. Він працює сім років. Сім років – досить довгий термін зустрічання, я вам так скажу. Ну, рік, два – це ще так терпимо. Сім – ну це вже дуже серйозно. І в день весілля е, Лаван замість Рахілі відправляє другу свою сестру, другу перш, ну, його першу дитину, його першу дочку, Рахіль сестру Лію, яка була слабка на очі, незрозуміло, чи в неї були косі очі, чи вона погано бачила, чи вона була сліпа. Ну, досить незрозуміло, ми знаємо, що в неї була вада, і вона була негарною. Ми...
Ну, знову ж, да, пані Еліна, тут важливі знову ж таки деталі. Він, от я хочу дещо уточнювати, щоб нашим слухачам знову, які далекі від тих історій, були зрозумілі ті деталі. Тобто, ви сказали, працює за Рахіль. Ну, найперше, він відразу має розмову зі своїм дядьком, що він хоче одружитись на Рахіль. Тобто, одружитися, і, і він буде жити, і вони так обговорюють, відповідно, його умови праці, і, і дійсно він, що, що, що цікаво, не, не батько Рахіль йому визначив сім років.
А він сам сказав, що я сім років буду працювати, відповідно, щоб одружитися з твоєю донькою. І е, оця історія, сім років, до речі, е, там, напевно, така була настільки сильна любов, що він сам говорить в Писанні, що ті сім років минули як один день, дуже швидко. І він чекав того, цього моменту. І от саме оцей момент е, одруження і цього обману. Тобто, як так сталося, можна, можна собі, е, можна собі поставити питання. Тобто, він одружується з Рахіль, а вночі до нього потрапляє не Рахіль, а її сестра. Тобто, там була, ну, видно, забава, там було вино, там було, ну, є, бо тому що, ну, як можна так, якби не помітити чи, відповідно, не побачити? Ну, як ви це у цей момент відчитуєте?
Ну, це дійсно обман. В тій культурі, видно, вони були з закритим обличчям, скоріш за все, і коли вона зайшла, було темно. Ось, ми знаємо про те, що тільки зранку Яків зрозумів, що його обманули. І тут ми бачимо те, що Бог працює над його характером, він дозволяє обману статися в його житті, бо він теж обманював своїх близьких. близьких. Тобто ми бачимо, що Бог працює над характером Якова. І, звісно, цікаво, я думаю, ми минулий, ми наступний раз будемо говорити, коли ми будемо обговорювати шлюб Якова і Лії. Тім Келлер дуже, дуже цікаво каже, що в будь-якому шлюбі, коли ми одружимося, нас чекає Лія. Ну, це така метафора образна, так? Тобто це розчарування. Любий шлюб, він не буде відповідати, він не ідеальний, він не буде ніколи ідеальним. І рано чи пізно ми стикнемося з розчаруванням, що ми там одружувалися, за, виходили заміж з очікуваннями, які були розбиті. Ну, ми можемо тільки гадати, взагалі ми про Лію будемо говорити. Ми можемо гадати тільки той гнів, який відчував Яків по відношенню до Лавана. Ось, тому що, ну, він відпрацював сім років, сім років – це досить достойна зарпл... достойний відкуп за свою дружину. Ось, і, ну, я так розумію, що весілля відбулося з Рахіль дуже швидко. Тобто вони одружуються, і після цього Яків працює ще сім років за неї. От так.
Ну, так, там, тобто, там була розмова, він був дійсно в гніві. А, і батько Лаван каже, він, він, він йому запитує, ти чому так сталося, чому ти так вчинив?
Угу.
А він каже, у нас звичаї такі. У нас звичаї такі, тому що, е, тому що молодшу дочку не видають замуж перед тим, як старша не вийде.
Так, так.
А Лія старша, тобто для того, щоб був порядок витриманий, то от ти старшою ще там тиждень поживеш, а відповідно вже твоя, якби, той шлюб з Рахіль буде в тебе якби активований, активний і відповідно через тиждень часу, але ти ще сім років пропрацюєш, відповідно, ще й за неї.
Так. Через, да, через якийсь... Так.
Ну, тут така, ну, ну, тут пряма маніпуляція, обман, тут такі...
Лаван, Лаван його обманює. Давайте просто назвемо це так, він його обманює, він е, ховає якісь факти, він підтасовує карти, і в результаті Яків відчуває на собі, що значить бути обманутим. І це добра наука для того, хто обманює. Але зараз ми не про, не про це, а про те, що Лаван справді створив...
А, до речі, ще, ще одне слово. До речі, от, от ви тільки що сказали, от я якось дуже сильне спостереження. Чому так сталося? Знаєте, причинно-наслідкові зв'язки. От я якось не звернув на це увагу. Яків обманом, відповідно, таким подібним обманом е, вирішив, ну, такі базові питання, основи такі життя. І той обман вертається буквально в дуже скорому часі, якби бумерангом йому назад. От так воно, так воно в житті дуже часто працює.
Так. Да, Бог поступає з ним, він вчить його, тобто Бог дуже милосердний, він навчає його, от що значить обман, от що ти зробив, от поставив, він поставив його на місце того, кого обманули, причому дуже жорстко обманули. Я думаю, не менш жорстко, ніж він обманув Ісава, не менш жорстко. Що цікаво, ми бачимо тут, що Лаван створює величезну проблему в сім'ї. Він вносить третю. І це е, зруйнувало шлюб Якова і Рахілі. Ну, навіть незважаючи на те, що Рахіль у нас тут не зовсім позитивний герой, не зовсім позитивна героїня, тим не менш присутність Лії взагалі змінила динаміку відносин. Ми бачимо з самого початку про те, що одна народжує, інша ні. Лія народжує дітей, Рахіль не може народити. І знову ми бачимо та сама історія, як з Авраамом і Сарою, як з Ісаком і Ревекою, безпліддя. Безпліддя досить важко взагалі витримати, дуже важко терпіти. Тим паче, коли твоя суперниця, коли твоя суперниця народжує одне за одним. Незважаючи на те, що Яків ніколи не любив Лію, Бог благословив її дітьми. Що робить Рахіль в той час? Вона буквально бере Якова і трясе його і каже: дай мені дітей, інакше я помру. Тобто вона маніпулює. І він каже: хіба я Бог? Як я можу дати тобі дітей? Ми бачимо в неї величезне бажання, яке стало просто... Ну, що поганого в тому, щоб мати дітей? Нічого. Проблема, коли воно не впорядковане, коли воно не підпорядковане Богу. Коли е, воно стає самим основним. Ми бачимо, що Рахіль з Лією торгується за чоловіка, хто з ким ляже спать. І за мандрагори е, Лія викупає в неї чоловіка, що він з нею піде. І Бог знову дає дитину е, як наслідок цієї ночі. У мене взагалі питання, як себе при цьому почував Яків?
Ну, це, це просто жорстка ситуація насправді. Тобто його використовують, його, за нього торгуються, його купляють, його навіть ніхто не питає, а з ким ти хочеш бути сьогодні? Його не спитали, чи хочеш ти одну чи дві дружини. В нього дві. Потім вони ще ввели в картину е, наложниць, да, своїх рабинь. І в мене таке відчуття, що Яків стає племінним биком, от якого задача це якомога більше мати, зробити вагітних жінок в своїй хаті. Я би відчувала себе жахливо на, на місці Якова, тому що його просто використовують. От і в шлюбах е, біда, коли один використовує іншого заради того, щоб отримати бажане. Біблія називає таке бажання ідолопоклонством, коли людина так сильно чогось хоче, що готова померти. Дай мені, або я помру. Це, от бачачи цей шлюб, бачачи цей хаос, який виник, велике питання, що робить Бог в цьому, так? І ви знаєте, велика втіха в тому, що Бог таким чином створив дванадцять колін Ізраїля. Тобто він із хаоса людських відносин приводить щось, свій задум в дію. Чи хотів Бог, щоб саме так дванадцять колін Ізраїля з'явилось? Думаю, що ні. Але він, оцей, оце зло, обман, ревність, фаворитизм, маніпуляції, він все рівно керує процесом, щоб воно було на добро. Люблячим Бога, все, що вони переживають, все на добро. Таким чином, Яків став батьком дванадцяти дітей. Ну, там замість Йосипа, та, замість Йосипа прийшло його двоє, і він попросив, щоб Йосип, замість нього були двоє в родослів'ї, тому виходить дванадцять.
Ну, хлопці, хлопці.
Якщо повернемося до Лі, до Рахіль, Бог таки дав їй дитину, Йосипа. Цікаво, що коли вона його народжує, в той же момент вона просить ще, хочу ще. І Бог їй дає другу дитину, під час чого вона помирає. Чи ця жінка була щаслива? Навряд чи. Чи ця жінка була вдячна? Дуже сумніваюсь. На жаль, її серце було захвачено цією ревністю: я маю право, я маю право на це, а не Лія. Вона була завжди в суперництві зі своєю сестрою. І є, якщо ми бачимо Слово Боже, воно про неї говорить в негативному контексті. До речі, помер, коли помер Яків, то він був захоронений саме з Лією, разом з Авраамом і Сарою, Ісаком і Ревекою. Яків був похоронений не з Рахіль, він був похоронений з Лією. Але ми про це поговоримо в наступний раз, коли ми будемо розбирати цей шлюб. Ну, такі цікаві моменти з цієї історії.
А, ну, я скажу так, що знову ж я такі паралелі завжди хочу знайти, чи такі десь моменти включені в нашу програму «Основи сім'ї». І в дан-, на даній історії я саме таку тему чітко знаходжу, тому що е, по великому рахунку, хто зіпсув життя двом закоханим людям, які любили один одного? Ну, батько. Їхній батько через ту маніпуляцію, через свою, е, так грубо скажу, через е, свою захланність е, і, відповідно, через свою жадібність, там, може, ще інші слова треба добирати, він просто зіпсув життя і своїм дітям, і, і, і дійсно, чи, чи Бог так хотів? Та напевно, що він так не хотів. Але, бачите, людина має також, людина має е, право робити ті чи інші вибори, відповідно, пожинати наслідки. От в нашій, нашому курсі «Основи сім'ї» в розділі «Ми і діти» ми е, беремо тему е, відносини з батьками. І ми дуже добре, що ми включили в цей курс. Тому що е, статистично, е, коли ми аналізували статистики ранніх розлучень, тобто до п'яти років, то ми виявили, що десь приблизно відсотків сорок з них це немудре втручання батьків в життя молодої сім'ї. Тому що дуже часто батьки чомусь рішили, що вони краще знають, як їм буде якнайкраще, своїм там дітям і так далі. І вони таким чином руйнують ті відносини. Тобто, знову ж таки, я тут бачу паралель, що було тоді, мало що міняється зараз. Тобто, в значної кількості подружніх пар це, це якби той порок, він існує і далі. Тобто, тому, тому особисто я, коли маю зустріч з батьками, я маю час від часу такі зустрічі з батьками наречених.
Угу.
Я їм, по-перше, говорю так, що, що це останні батьківські збори в їхньому житті. Е, от, і, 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 і друге, на що я так в суті ставлю акцент, я кажу, ніхто не сумнівається, що ви любите своїх дітей.
Чудова порада, чудова.
Ніхто не сумнівається. Ну тут стоїть питання, ви мусите поставити собі питання, як ви їх любите. Чи ви їх любите для себе, чи ви любите їх для них? Тобто, якщо ви любите ви їх для себе, то ви будете все робити, щоб відповідно підпорядкувати їхнє життя своїм баченням, своїм бажанням. Ви повинні любити їх для них. Тобто, якщо вам, як я говорю, коли ви народжували свою дитину, от жінці відрізали пуповину. От зараз, коли вони створюють сім'ю, відріжте їх кінцево. Все, це вже не ваша сім'я, це вже не ваше життя. Відповідно, все, що ви мали зробити, дати ви вже дали. Тобто ви можете бути там якимось там спостерігачами, авторитетами, якщо ви цей авторитет заслужили, якщо вони будуть мати потребу з вами радитись, то так, но не втручайтесь в це життя, дайте їм можливість жити. І, відповідно, ми на тих, на тій темі в нашому курсі ми також е, ми, ми також якби аналізуємо і викристалізовуємо ті поради, які би мали, якби пара подружня ще в статусі наречених, обговорюючи свої стосунки зі своїми батьками в майбутньому, на що повинні звернути увагу і які принципи і правила повинні обговорити з тим, щоб уникнути тих проблем, які е, так чи інакше можуть бути. Тому ця тема також є дуже важлива, і, і на тій біблійній історії ми бачимо, до чого це може приводити.
Так, хоча фокус цієї історії не зовсім в батьках, але ми тут бачимо чітку лінію, як батьки можуть зруйнувати навіть дуже глибоку любов.
А, є.
І я теж в своїй книжці пишу про те, що, ну, раджу на перших роках шлюбу особливо треба відділитися від батьків, фізично жити окремо, запроваджувати свої традиції і правила. Пам'ятаєте, треба відліпитися від батьків, приліпитися до своєї дружини. І це дуже важливо, тому що батьки, на жаль, з мого досвіду грають, коли вони занадто втручаються, грають негативну роль. Коли вони навпаки підбадьорюють, наставляють, коли вони допомагають якимись речами, коли пара їх просить, то це тільки заохочення, це тільки прекрасно. В цій історії я бачу проблему також в самих, в самій подружній парі. Зверніть увагу знову. Знову ми бачимо пасивність Якова. Як і пасивність Авраама ми бачимо, бачили, так? Пасивність Якова, він наче не керує своїм домом, його наче роздирають на частини. І ми бачимо е, Рахіль, яка не, не, насправді своє бажання перед Богом не змирила. Ми не бачимо, що вона є смиренна перед Богом, що вона приймає ті обставини, що вона любить свого чоловіка, що вона готова йому служити. Ні, ми бачимо її як ту, яка звикла отримувати все, що вона хоче, вона маніпулює своїм чоловіком, маніпулює, маніпулює сестрою, щоб отримати те, що потрібно. Чи є зараз це в сучасних шлюбах? Думаю, що ви скажете разом зі мною, так, є. Маніпуляції є, пасивність є, несмирення є. І тут дуже важливо задати собі питання. От в чому, в чому мені потрібно змиритися? Де у мене дай мені, або я помру? От якщо ви напишете це речення «дай мені, або я помру», що ви так сильно хочете, що без цього в житті нічого не хочете? Це важливо, бо ви зрозумієте, яка цінність руйнує ваш шлюб і руйнує ваше життя. Кого ви е, використовуєте, щоб отримати бажане? І це дуже важливо, ті речі, пройти з ними до каяття. Дуже важливо в тому розкаятись, тому що це зруйнує. Навіть я люблю приводити цей приклад, а він достатньо, ну, він правдивий. Одна жінка дуже сильно хотіла, щоб її чоловік ішов з нею в церкву.
Вона була віруюча, розказувала йому про Бога, а він не хотів. І якось вони сперечались, сварились на тому фоні. І в якийсь момент вони так посварились, що дружина взяла качалку, почала бігати за ним по хаті і каже: ти маєш зі мною піти в церкву. От, ну, смішна ситуація, вона його побила тою качалкою. Смішна ситуація, вроді хороше, наче хороше бажання, щоб твій чоловік пішов з тобою в церкву. Ну, якщо воно не підпорядковане Богу, воно стає поганим, злим бажанням. Яке б воно не було гарне і, здається, ну таке, знаєте, позолочене. Тому треба чітко зрозуміти, що в моєму шлю-, як я в моєму шлюбі використовую чоловіка і для чого, що я хочу отримати. Деколи це такі невинні речі, типу комфорта. Хочу, щоб в мене життя було комфортне. Мій чоловік має мені його дати. Дай мені комфорт, бо, або я помру. Є такі ситуації, коли дружина хоче подорожувати. Той бідний чоловік шість днів працює в поті лиця дітей, з дітьми весь час, так? А дружина хоче їздити на, на відпочинок за кордон. Ну нічого поганого в цьому нема. Ну якщо дружина вимагає, дай мені відпочинок, або я помру, то це закінчується дуже погано. В результаті ця сім'я розлучається зараз. Із-за того, що вона так себе веде. Тобто, на, на жаль, от такі наші, наче здається, хороші бажання здатні роз, розвалити ту любов, яка спочатку, уявіть собі, людина була готова працювати сім років, а це достатньо важкий фермерський труд, бо він так покохав її.
Так він відпрацював, він не просто був готовий, він це виконав.
І, та, і далі ще сім, чотирнадцять років. І ця любов також була знищена фактично його пасивністю і її а, ідолопоклонством.
Ну, цікаві такі в нас історії, такі, не, ми говорили, попереджали, що ми будемо біблійні подружжя з'ясовувати стосунки, і, <laughs> і тут далеко, далеко не все позитив. Тобто, але історії які повчальні, які нас навчають, які е, ті моменти, які відбуваються між людьми, нікуди вони не діваються в тому житті.
Не ідеальна сім'я. Ми, а, ми бачимо, що вони від нас не відрізняються, і ми можемо на їхньому прикладі розуміти, куди не треба йти, з чим потрібно боротись, які речі потрібно робити, щоб зберегти ту любов, яким чином знаходити взаєморозуміння в важких складних обставинах.
Тисячоліття йдуть.
Ну, важко не мати дітей, звісно, важко, дуже важко.
І як має пара разом то пережити? Тобто це такі виклики, з якими ми можемо, от, на які ми відповідаючи, можемо шукати мудрість, пораду. І от в таких ось історіях теж бачите, що не треба робити.
Дійсно, і то так, і, і це настільки практично, тільки щойно згадав, коли я на курсах готував наречених до подружнього життя, ну я часто задавав питання на, на перших зустрічах, коли групові заняття були, чому ви одружуєтеся? Ну, просте питання, ну чому ви одружуєтеся? Тобто і, і відповідь, завжди звучали відповіді, тому що ми хочемо мати дітей. В тому числі, ну, спектру різних відповідей, така відповідь звучала завжди. Тобто, я кажу, окей, тобто ви одружуєтесь ще раз, чому? Тому що ми хочемо мати дітей. Скажу, я перепрошую, а можна вас задати запитання, а якщо так стане, що ви не будете мати дітей, то що будете робити? І я вам скажу, що це запитання переважну більшість наречених просто в ступор вводило, так, типу, а, а як? Я кажу, ну отак.
Як...
Тобто, бо, бо відповідно в нашій країні е, понад п'ятнадцять відсотків жінок не можуть мати дітей. Ну от звідки ви знаєте, вийде вас чи ні? От якщо не буде, якщо ціль вашого створення сім'ї є причина, що ви хочете мати дітей, а їх не буде, то що будете робити? І дійсно люди в більшості не готові до таких, до, до таких, ну, яких базових питань.
Так. Угу. Ну так, бачите, на жаль. Але для того ми записуємо ці відео, для того ми розбираємося в цій темі, щоб попередити, щоб люди задумались і могли якісь речі відкоригувати.
Добре. Угу. Дякую, пані Аліна, за сьогоднішній ефір, за сьогоднішні думки. І на наступному тижні ми знову ж продовжуємо, що Якова в спокої не залишимо, тобто ще е, з'ясуємо особливості стосунків з його, ну навіть, ну, цікаво, першою чи другою. В принципі, оце.
Перша, перша, перша.
Мені здається, що коли він одружувався, все-таки на Рахіль одружувався, йому, а, то вона так якби по порядку йде.
Ну, фактично, союз він, <laughs> союз він заключив з Лією, фактично. Ну, тобто, дуже все складно, але тим не менш. Ми бачимо, що вона саме в родослів'ї Ісуса, саме вона.
Так, так що, ну, тоді, друзі, задавайте свої питання, свої, можливо, протести, апеляції, тобто пишіть з свого життя, будемо якось на це все реагувати, а так бажаємо вам спокійного дня, вечора і до наступного тижня, до зустрічі.
До зустрічі.
Всього.
Дуже вам дякую.